Я не знаю де. Ммм, під'їхали. Кайф. Тікай, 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 тікай. Бабаха, я сподіваюсь, ти контролиш там, да, situation? Ёб твою налево, ніхера не контролить. Ох, ці бабахи. Ну, вони кадешнулися, швидше ж кадешусь, правильно? Тільки я не встигаю. Не встигну втичку дати. А де ВК? Другий. Прикиньте, я бачу його. Хорошо. Як серце тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух робить. У них е- об'єкти ВК залишились. А що він? Він просто стоїть чи що, я не поняв? Чи він звів? А, ні. Блін, я думав, що він просто, коротше, стоїть, поняли, АФКшить. Ну йох, добри його, йоп твою наліво. Я в шокі з типів. Дякую. Йох, щось цілився, цілився, цілився. Фу, п'ять сімсот накинув. Слухайте, це другий раз я за сьогодні накидую п'ять сімсот. Е, це просто... Просто треш. Ну. Де? Фух. Це прям такі емоції прикольні. Давно, давно не відчував.